Система вприскування газу Stag QBox Plus – сучасне функціональне і компактне рішення для ГБО четвертого покоління. Комплектація, схема підключення, сервісна книга, електронний блок керування, проводка чотирьохканальна, універсальні роз'єми на бензинові форсунки і роз'єми Valtek на газові форсунки, датчик рівня газу VPGH1, монтажний набір, штуцер в колектор, кнопка газ-бензин LED 600 або LED 401, датчик тиску, вакууму і температури газу Stag PS04. Служить для встановлення на чотирьохциліндрові двигуни з непрямим вприскуванням палива. Електроніка QBox Plus здатна налаштуватися ідеально практично на будь-який автомобіль. Що нового в даних системах? Нова система автоматичної адаптації ISA 3, новий 32-бітний процесор, розширена функція зчитування пристрою OBD з функцією скидання помилок, кутовий роз'єм, обслуговування інтерфейсів K-Line і CAN згідно EOBD або OBD2. Накладення палива на момент перемикання режиму роботи. Для налаштування Stag QBox Plus знадобиться інтерфейс. Це пристрій, який забезпечує зв'язок між газовим блоком керування і ноутбуком за допомогою програми Setup AC Stag. Гарантія на пристрій становить 1 рік з моменту придбання, а на блок керування 5 років. Виробник АЦСА Польща.